Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
На зв'язку з нами зараз Ольга Решетилова, співзасновниця і координаторка медійної ініціативи за права людини, представниця коаліції «Україна. П'ята ранку». Пані Ольго, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Коли ви почули про е, розслідування Д Б Р, яке завершено і в якому фігурують російські диверсанти, це вас дуже здивувало?
Мене, мене здивувало те, що це розслідування нарешті завершено. <laughs> А насправді його результати абсолютно ні. Ну, власне, ви багато тут прикладів навели. Я почала відстежувати а, ці справи та підриву складів з, мабуть, одного з найрезонансніших – це підриву складу а, РАО сектору А, а Сил антитерористичної операції, тоді ще в жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року. Власне, ми туди поїхали трохи з іншою метою. Ми розбиралися, яка компенсація буде виплачена місцевому населенню, але під час опитувань місцевого населення, під час відстежування всього, що відбувається навколо ліквідації наслідків, стало зрозуміло, що щось не так з розслідуванням першопричини, власне, самих вибухів на складах. І тоді я почала в це вникати. Тоді був обвинувачений виконуючий обов'язки начальника цього складу, майор Литвиненко, і за недбалість з одного боку, тобто військова прокуратура його обвинуватила, а з іншого боку я спілкувалася з представниками військової служби правопорядку, генералами Генерального штабу, які говорили, що він дуже грамотно взагалі обладнав власне цей склад, тому що якби там правильно були насипані вали, правильно були всі заходи безпеки вжиті, і тільки завдяки цьому більшість снарядів полетіли не в місто, поле, тобто в іншу сторону. А якби цього не було зроблено, наслідки були б ще гірші, і півміста Сватового було б взагалі зруйновано. А, ось, і при цьому він підпав під кримінальне переслідування військової прокуратури. Натомість ось це кримінальне провадження за статтею теракт не було розслідувано в принципі взагалі. Тобто якось так поза увагою громадськості залишився цей момент, що теракт не розслідується, а розслідується нібито недбалість. Ну і потім почалися один за іншим вибухи наступні, і спроба підпалу в Балаклії. Тобто ми пам'ятаємо всі, коли вже склад в Балаклії почав вибухати, але в шістнадцятому році, п'ятнадцятого була спроба його попередньо підпалити, і запалювальна суміш була скинута з безпілотника. І, власне, про це ну, була доповідь, тобто знали про цю спробу підпалити склад. І не було, знову-таки, вжито жодних заходів. І, зрештою, такий е, склад в Балаклії е, почав вибухати. Потім була Калинівка, потім місцеві повідомляли про безпілотники бічні.
І е, ми про це говорили і попереджали, що, е, очевидно, відбувається якась розвідувальна діяльність над складом в Ічні. Знову-таки не було вжито заходів, і склади в Ічні у вісімнадцятому році також були підірвані. Е, я постійно наголошувала протягом цих всіх років, я дуже багато разів, і, мені здається, і в вашому ефірі, і на інших медіа, я наголошувала на тому, що не відбувається системного розслідування. Ну, для прикладу, навіть просто щоб зрозуміти, наскільки воно було несистемно, всі ці провадження були порушені за різними статтями Кримінального кодексу. Якщо Сватово у нас розслідувалося за статтею теракт, то підриви складів в Запорізькій області за статтею диверсії, балаклія диверсія, а в Калинівці знову теракт. Ну і от, власне, це було абсолютно несистемно, між цими розслідуваннями не було жодного зв'язку, їх вели окремі регіональні прокуратури, і не, не вчинялося жодних контррозвідувальних дій у відповідь. І, власне, я думаю, що за це все відповідальна нереформована ес бе у, про нереформу якої ми кричимо вже багато років, і е, те, що у нас насправді всі ці роки були провалені контррозвідувальні заходи.
А з чим ви пов'язуєте те, що відміталася чи не озвучувалася ця версія про а, диверсії, диверсії росіян? А який політичний підтекст? Та? Ну, тобто політики, от вони діють в якійсь своїй парадигмі. Вони в якийсь момент можуть вирішити, що не потрібно хвилювати країну. От вони за мільйони людей можуть вирішити, що так треба, і потрібно поширювати зовсім іншу інформацію і слідство вести в іншому напрямку, можливо, в хибному напрямку. Так, що, до речі, що, до речі, потім матиме свої наслідки. От те, про що ви сказали, що не були проведені додаткові контррозвідувальні заходи. Ну, якщо просто горіла трава, вибачте, ну, це найпростіше посадити когось за те, що він не викусив цю траву, і не шукати тут якихось диверсантів. Так просто простіше, насправді, так? А чим ви пояснюєте, а чим ви пояснюєте такий інфантилізм під час війни?
Я, чесно кажучи, можливо, ще тоді, ще до повномасштабного вторгнення, можливо, теж для себе пояснювала це інфантильністю, некомпетентністю, тим, що до своїх завжди легше, легше дотягнутися, ніж розслідувати складні а, злочини та і, і диверсію, і шпигунство. Зараз все-таки я більше схиляюся до думки, що наші правоохоронні органи були просякнуті і, очевидно, досі є просякнуті агентурною мережею Російської Федерації. Хто конкретно, я не можу вказати, то я просто е, можу показати заяви, наприклад, того самого Анатолія Матіоса, на той момент головного військового прокурора, який от буквально через тиждень після вибухів в Сватовому він же заявив про е, недбалість, і, і так відбувалося кожного разу після кожних вибухів складів. А якщо пам'ятаєте, після вибухів в Калинівці він прямо публічно звинуватив Віктора Муженка, начальника Генерального штабу, у цих підривах. І тоді був взагалі великий політичний скандал, тому що вже справа йшла до виборів, і е, все це перетікало в політичну площину. І ви знаєте, от я вчора, коли написала цей пост, де наголосила на тому, що відбувалося до цього, е, я злякалася реакції, ну, фейсбучної спільноти, можливо, е, це в Фейсбуці так відбувається, але тим не менше, знову ми не говоримо про якісь системні дії, системні реформи, нездатність Служби безпеки проводити ті контррозвідувальні заходи, про якісь, якесь системне бачення загалом нашої національної безпеки. А знову дописувачі, які там от безкінечно репостять або коментують, радіють тому, що ага, значить, це не Порошенко підірвав склади з одного боку, а інші кажуть, ага, значить, Порошенко відповідальний за те, що не було розслідування, от дивіться, Зеленський дорозслідував. Ну, тут справа не в конкретних прізвищах, а справа, в принципі, у вибудованій системі безпеки в державі. І тим більше вже зараз, коли ми маємо повномасштабну війну, ми повинні на це звертати увагу, і це повинно бути суспільним запитом до будь-якого президента, чи то до Порошенка, чи до Зеленського, чи хто буде після нього. Це, це наше з вами питання безпеки і виживання нашої держави. Тому акценти тут треба робити саме от на тому, на відповідних розслідуваннях, на відповідному притягненні до відповідальності. Ну і на реакціях суспільства теж. Тобто суспільство у нас дуже схильне, ну, мабуть, не тільки наше, а будь-яке, схильне шукати зрадників завжди серед своїх, і це приємніше і легше робити, ніж а, реально бачити зв'язки. І тоді ми мали би побачити навіть по цих вибухах на складах, ми мали би побачити підготовку Російської Федерації до повномасштабного вторгнення. Плюс ще ж Чехія і Болгарія, звідки Україна брала боєприпаси. Тобто все це складалося в один пазл, і, очевидно, в країні не було аналітичного мозкового такого центру, який би склав цей пазл воєдино і побачив, що відбувається, тому що всі були поглинуті цими політичними сварками, якимись такими примітивними звинуваченням одне, один одного.
Ну і у нас цей інфантилізм, про який ми з вами згадали, він, на жаль, якийсь невичерпний, відверто кажучи. Я думаю, що ми всі разом подорослішаємо, коли зрозуміємо, що оцей розкіл по лінії Порошенко-Зеленський, а питання не в тому, насправді. Та, відповідальні мають понести відповідальність, це правда. Але у нас мають працювати інституції, незалежно від того, хто буде президентом і хто є президентом. От знаєте, мені коли там американці кажуть, що що би не відбулось на наших виборах і хто би не переміг, ми будемо підтримувати Україну. А чому? Та це не питання, особисте питання особи, яка посяде і стане президентом Сполучених Штатів Америки. Це питання всієї нації, це робота інституцій. А на вашу думку, в принципі, от ви займались цією, цією темою, на вашу думку, в принципі, порахувати, скільки всього добра було знищено в Україні впродовж, ну, двох десятків, мабуть, років, коли відбувалися цілком ймовірно ворожі диверсії і підривалися склади, і таким чином роззброювали українську армію. Порахувати, хоча б уявляти собі масив нанесеної шкоди, можливо, це, чи це вже нереально?
Ви знаєте, я бачила і дослідження, і якісь внутрішні документи та і Збройних сил, і Служби безпеки, і там в різних документах по-різному, але загалом, от, це, здається, після останніх вибухів в Ічні наводилася цифра від сорока до сімдесяти відсотків озброєння ракетного та артилерійського було знищено протягом от, ну, з дві тисячі чотирнадцятого року внаслідок вибухів і недбалого ставлення, як там було написано. Тобто плюс-мінус ми можемо, ми розуміємо, наскільки зараз нам не вистачає цих боєприпасів, так, і наскільки деякі дефіцитами, і цей дефіцит дуже сильно відчувався ще там в цьому році, ще до повномасштабного вторгнення, і ми притягнули виходили виписуючи ці боєприпаси. Справді вони були, так, просто ось, ось системно знищувалися. Ну і крім того ж, і велика кількість техніки була знищена. До речі, за вибухи в Сватовому, от на цьому наголошував адвокат Ілля Костін, він був адвокатом двох офіцерів, якщо не помиляюся, двадцять сьомої бригади, ракетної бригади Сумської, і, власне, вони їх судили за те, що вони десь поблизу зі складом в Сватовому розмістили два, дві установки «Урагани», ракетних артилерійських установки. І ці, внаслідок вибухів ці установки були знищені, їх судили за те, що вони там не по інструкції розмістили ці установки. І зрештою ці хлопці продовжують воювати. Один з них отримав в двадцять другому році таке дуже тяжке поранення, але, власне, вони вийшли цапами-відбувайлами у, у цій історії за те, що вони не там розмістили цю установку. І так, так само відбувалося після кожного чергового інциденту. Шукали відповідальних серед своїх. Власне, так, тобто шкода велика була нанесена і, очевидно, дуже важливо дотримуватися інструкцій, правильного розміщення техніки, і все це теж дуже важливо, але треба не забувати про першопричини.
А вони от, власне...
Сто відсотків.
Угу.
І, в, в принципі, практика шукати цепів відбувайлів, навіть якщо вони, навіть якщо уявити, що на мікрорівні вони там щось не там розмістили, але ж треба шукати першу причину, так, і починати з того, як було влаштована система захисту, система а, протидронового захисту, наприклад, прикриття з повітря і, і все таке інше. І зрозуміло, що тут, мені здається, що і політики, які ділять бюджети, також не дуже зацікавлені були в цьому. Ну, просто, щоб, як казав колишній генеральний прокурор України, щоб не вийти на самих себе. А скажіть, будь ласка, тут є міжнародний аспект усій цій історії, пані Ольго. Це Чехія. Це Чехія, на якій також було, був вибух, масштабний вибух на складах боєприпасів, які призначалися для України. Що вам відомо, як там проводилося розслідування? І цікаво, як чехи зараз зреагують на розслідування в Україні, яке проведено Д Б Р.
Угу. Ну, е, я так розумію, що це розслідування проводилося спільно з чеськими колегами, і тільки завдяки тому, що зараз е, нам е, наші міжнародні партнери надають посилену підтримку, в тому числі у розслідуваннях злочинів, ця кооперація була налагоджена. Інформація про розслідування про вибухи на Вербіце, там дуже важка назва та, цього містечка, де, де стався вибух, власне, у нас з'явилася ще півтора року тому про те, що вийшли чеські розслідувачі на слід російський, і не виключено, що ці вибухи готували, готував той самий підрозділ, який готував отруєння Скрипаля в Британії, я маю на увазі російських спец... сил, сил спеціальних операцій. А також нагадаю, що приблизно в той самий час відбулися вибухи на складах в Болгарії, і багато хто зараз нагадує та, про те, що очевидно, що це якась серія подій з однієї тої самої ланки. Тому будемо бачити, чи продовжиться ще це розслідування стосовно Болгарії. А, власне кажучи, тільки завдяки, очевидно, просуванню розслідування в Чехії, я думаю, що просунулося і наше слідство, і це, і наше слідство зазнало впливу. Тобто вже, ну, далі не було куди саботувати розслідування, і, очевидно, зараз і політична ситуація змінилася, і, можливо, я, правда, я не знаю, хто конкретно розслідував, які підрозділи ес бе у і Де Бе Ер. Мені важко сказати, чи це справді мотивовані розслідувачі, а такі сто відсотків у нас є в правоохоронних органах. Не, не буду говорити, що зовсім все погано, але, власне, я думаю, що тільки завдяки тому, що просунулися чеські слідчі, просунулося і наше розслідування. І мені би дуже хотілося побачити далі, чи буде ниточка вестися від Сватового до інших складів, там, де відбувалися підриви.
Ви знаєте, я теж щиро вважаю, що а, у нас є професіонали, які справді захищають національну безпеку України, і ситуація все ж таки змінилася. Я сподіваюся, суттєво змінилася. Ну, тому що, слухайте, люди, які застосовують морські дрони, так, або знищують а, ворожі комунікації, а, вони чудово розуміють, що таке російські спецслужби і на що вони здатні. Пані Ольго, так, щоб від громадянського сектору сформувати певні рекомендації, як ви вважаєте, на сьогодні ми висновки зробили, і якщо не зробили, то що саме ми маємо здійснити в достатньо швидкій перспективі?
Насамперед, це те, про що ми говоримо вже не один рік, це докорінна реформа Служби безпеки України, посилення контррозвідувального компоненту, виокремлення чи забрати від Служби безпеки та ті невластиві їй функції, як там антикорупційна діяльність, чи розслідування економічної безпеки, для цього у нас є спеціальні органи, а зосередити от, власне, національну безпеку, питання національної безпеки в, в Службі безпеки, власне, так, як вона називається. Це завдання номер один, і говорити, що це зараз не на часі, тому що ну, воно було у нас не на часі з чотирнадцятого року, нам про це розповідали. А закон про реформу ес бе у лежить в парламенті вже давно і ніяк він не проголосується, очевидно, тому що в самій службі є дуже сильна протидія. І от після цього, що ми вже зараз бачимо, у мене виникає питання, чи не російських агентів це протидія, та? Тобто треба вичищати а, ці конюшні, де там вже все застоялося, треба влити в Службу безпеки молоду кров, ну а для цього потрібно створити дуже зрозумілі правила гри в самій службі а, і, власне, дати зрозуміти їй, чим вона, власне, повинна займатися. Не бізнесом і не вибиванням з бізнесу якихось там преференцій, а навпаки захистом своєї держави. А якщо говорити про суспільство загалом і як повинно, повинно реагувати це суспільство, то ми з вами це проговорили. Так? Тут у нас не питання, власне, прізвищ, хто на сам, там, хто верховний головнокомандувач за це відповідальний, хоча, звичайно, ми маємо про це пам'ятати, як який президент ставиться до своєї до безпеки своєї країни. Проте, тим не менше, ми повинні думати про речі більш системні. Незалежно від прізвищ у владі, ми повинні бути впевнені, що у нас є сильні державні інституції, які здатні нас захистити.
Так, так, і висновки робити потрібно швидко. І, знаєте, війна – це насправді ще й дуже сприятливий час для того, щоб вичиститись та, від ворожої диверсійної агентури.
сто відсотків, так.
Так, сто відсотків.
Це якраз той час.
Це, це саме той час, та, і щоб нам не розповідали про якусь непопулярність чи там демократичні процедури. Слухайте, мова йде про національну безпеку нашої країни. На склади, які вибухали на наших очах, ми вже надивилися. Ольга Решетилова, співзасновниця і координаторка медійної ініціативи за права людини, представниця коаліції «Україна. П'ята ранку» з нами була на зв'язку. Ольго, дякую дуже.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.